Внесено зміни до порядку чотирнадцять вісімдесят сім щодо автоматичної постановки на облік та виключення з обліку. Про це повідомило Міністерство оборони. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Як вказує Міноборони, юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв плюс» без відвідин Т Ц К та без проходження В Л К. Громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Крім того, керівники підприємств зобов'язані робити відповідні відмітки у списках військового обліку протягом семи днів з моменту досягнення працівником граничного віку. Чекаємо на постанову зі змінами, будемо висвітлювати на найближчих вебінарах kadroland. А як вам такі зміни? Діліться думками у коментарях.